А ви знали, що 15 хвилин по 10 і 15 на 11 – це однаковий час, тобто 10 годин і 15 хвилин? Але чому так заплутано все в тих годинниках? Сьогодні я дам відповідь по найстрашнішій темі, яка жахає усіх українців, від школяриків до поважних добродіїв. І в кінці відео ви зможете впевнено, а головне без помилок, дати відповідь на запитання, котра година. Почнемо з простішого, але важливого. В українській мові години жіночого роду. Тому на питання, котра година, ми завжди відповідаємо дев'ята година, а не 9 годин. Гадаю, пояснення тут зайві, крокуємо далі. Тепер пояснюю за ці от 15 по 10, 15 на 11 і зроблю це так легко, як до мене, що того ніхто не робив. Ну, мабуть. Власне, для позначення хвилин в українській існує чотири прийменника: на, по, за, до. І для того, щоб не плутатися, дарую вам маленьку хитрість. Якщо у вас на циферблаті перші 30 хвилин, вживаються прийменники на і по. Не зрозуміло? Чекайте, тільки не перемикайте, я ж пояснюю. Зараз все буде. Ну от, 15 хвилин по 10 або 15 на 11. Немов різні години, і логіки тут немає. Але логіка є. 15 хвилин по 10, тобто стрілка рухається по 10 годині. А 15 на 11 означає, що стрілка годинника йде на 11, тобто вона ще не там, ще 10 година. І це працює з усіма цифрами до 30 хвилин, як і у людей. До 30 також все працює. А якщо на вашому годиннику 31 хвилина і більше, слід вживати прийменники за і до. За 10 хвилин перша, 10 хвилин до першої. 30 хвилин на циферблаті пасує ідентифікувати як пів або опів, в даному випадку на шосту. І ще трішки потерпіть, не перемикайтеся і не сваріться, але в українській 15 та 45 хвилин називають чвертями. Тому в деяких випадках замість звичних цифр можемо почути, от, як в даному прикладі, чверть по четвертій або чверть на п'яту, ну або ж в цьому випадку чверть до п'ятої, ну або ж за чверть п'ята. Ну і якось так виходить, що нічого не зрозуміло. Тож збережіть це відео, щоб неодноразово переглянути, і з друзями поділіться. Ну а я усіх обійняв. Почуємося.